Задокументувати свої статки. На Прикарпатті стартувала кампанія декларування доходів за минулий рік. Обов'язково заповнити декларацію та сплатити податки до бюджету повинні громадяни, які у 2022-му отримували спадщину чи подарунки не від близьких членів сім'ї, доходи від продажу майна, цінних паперів, списаного банківського кредиту, сільськогосподарської продукції чи іноземні доходи.
Фізичні особи, резиденти України, які виїхали за кордон в іншу державу і там отримали прихисток і отримували доходи у вигляді допомог, вони також зобов'язані ці доходи задекларувати, але податок обчислювати не потрібно і до бюджету не потрібно його сплачувати. Самозайняті особи – це і приватні нотаріуси, і адвокати, і приватні виконавці. Також зобов'язані подати декларацію до 1 травня цього року. Ну і, звичайно, така категорія громадян, як артисти, блогери, художники, меценати, також зобов'язані задекларувати свої доходи, якщо вони не є суб'єктами підприємницької діяльності.
Подати документ можна у будь-який зручний спосіб – в електронній формі через особистий кабінет або ж безпосередньо у центрі обслуговування платників. І перші результати кампанії, кажуть у ДПС, уже є. Свої декларації подали 367 прикарпатців.
Уже подало 367 декларацій про майновий стан і доходи, з них тільки 55 на податкову знижку. Уже задекларовано фізичними особами практично 142 мільйони, обчислено до сплати 24 мільйони податку на доходи фізичних осіб та військового збору 2 мільйони.
Подати декларації необхідно до 1 травня, а сплатити задекларовані суми податку і військового збору громадяни повинні до 1 серпня поточного року. Нагадують у ДПС і про можливість повернути надміру сплачений податок із отриманої заробітної плати. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.